Туторіал на рівномірний білий тон. Почати слід з гарної підготовки шкіри, тобто зволоження. Після цього я наношу базу під макіяж. У мене від Eveline. З моїх спостережень найкраще наноситься не щільно набитим пензликом. В мене він для рум'ян. Видавлюємо трохи на руку і починаємо набирати на пензель притаптуючими рухами. Перша ділянка обличчя, до якої ви доторкнетеся пензлем, буде мати найщільніший тон. І наносити продукт я буду теж притаптуючими рухами, не розмазуючими. Першому шару даю повністю висохнути та схватитись. Після цього можна таким же чином наносити другий. Конкретно цей засіб не такий пігментований, як ті, що я використовую зазвичай, тому додаю сюди консилер. Щільно притаптуючими рухами наношу його під очі та на ніс. Після цих махінацій прибиваю його білою пудрою. Зараз в мене від Патрісії Лідо. Після завершення основної частини макіяжу я люблю по носу пройтися білими тінями. Білі тіні додають щільності і допомагають тону не з'їжджати з носа. Щоб це все діло не виглядало сухо, шліфую це все fixing спреєм від Патрісії Лідо. Воно не зафіксує ваш макіяж, але об'єднає сухі текстури з рідкими. Вуаля, ви готові!